Доброго дня. Компанія МініАгро. О, бачиш, зараз поворотами їде. Показує, щоб під колеса ніхто не заліз. Є, блимає. Завантажуємо джинму 244. Тракторець на вузькій резині. Трьохциліндровий. Має бокову кулісу. Ходозменшувач. Є така підозра, що сьогодні. Є така підозра, що сьогодні ще, мабуть, одну джинму повеземо, ні?
Це може бути.
Якби все пійшло по плану, так?
Фірма пішла на солідна, робимо все як книжка пише.
Да? Понеділок ранок. Починаємо з відгрузок.